Вітаю вас на каналі В'яжемо разом з Nadiia. Сьогодні ми будемо консервувати огірочки наші. Що нам потрібно? Вимиті банки. Я їх не буду стерилізувати, тому що одні огірочки в мене будуть консервовані. Це ось така в літрову баночку, маленькі будуть іти сюди огірочки. Вони будуть у мене проливатися кип'ятком, я не стерилізую банки. Ці огірочки будуть у мене бродити. Також я їх не стерилізую, тому що, ну, не розумію, для чого це робити, якщо будуть броджені огірочки. Ці будуть огірочки у нас без оцту. І так, що нам потрібно? Нам потрібно смородиновий листочок. Я по одному кладу в баночку. Взяла щирицю, в одну літрову баночку ложу один листочок, в іншу два листочки. І е, кріп. Так все поскладали. Далі я розділяю огірочки наші на дрібненькі і трішки більші. Трішки більші я складаю ось в цю півтора літрову баночку. І маленькі всі складаю ось в цю літрову. Гарненько їх втрушуємо, наші дрібненькі огірочки. Нас дуже полюбляють ось такі саме маленькі, дрібненькі огірочки. Ці, що більші, вкидаю сюди в півтора літрову банку. Можна робити взагалі з великих огірків броджені, але мені не подобаються вони. Я роблю з таких, ну, десь щоб отакі були найбільші. І то я зараз їх класти не буду, якщо мені, а може й буду, якщо мені не вистачить, тоді я вже додам ось цих. Я ніяких хвостиків не відрізаю. Я зараз дивлюся, дехто там відрізає хвостики, я цим не заморочуюся. Для мене огірок повинен бути огірок, а не підрізаний щось таке незрозуміле. Тому я роблю так. Хто хоче, той може підрізати. Це, я думаю, ніяк на... не впливає на смак. Абсолютно ніяк. Можна так напихати трішки більше в баночку, зменшиться трішки в об'ємі. Так, літрова баночка у мене готова. Відставляю її. І тепер, ой, півтора літрову. Також можна щільненько, тому що Після того, як огірочки побродять, бродити вони у нас будуть три дні в теплому місці. Ну, я зазвичай залишаю їх на кухні, тому що в мене на балконі дуже-дуже спекотно, і я їх туди не виношу. Або якщо ви десь проживаєте в приватному будинку, то можна, звісно, їх залишити на вулиці, десь в холодку, поставити, і хай там собі бродять. Це щось негарний. Замінимо його. Ще ось цей. І так, наповнили нашу баночку огірочками. Я сюди додаю десь ось так солі. Ну, це не повна столова ложка солі, звичайної не йодованої. Ще трішки додам. І заливаємо просто водичкою. Водичка звичайна, холодна, з-під крана, не кип'ячена, нічого. Заливаєте це все діло. Додаємо сюди лавровий листочок. Це треба було зробити спочатку, але вже нічого, вже як є. Додаємо сюди перець горошком чорний, дві-три штучки, не більше. І додаємо духмяний перець, дві штучки. І це все залишаємо бродити в теплому місці. Ось так, прикривши, просто не закривати кришкою, а прикрити. І бажано поставити в якусь посудинку, тому що при бродінні може бути виділятися пінка і стікати по баночці. І все. Потім підключуся і покажу, що робимо далі. Огірочки наші побродили три доби. Ось такий вигляд має розсіл. Зараз я це все гарно переколочу. Зніму цю, спочатку зніму пінку, переколочу це все, щоб той осад, який є на огірочках, піднявся. І цю воду просто зіллю.
Ось такий вигляд мають наші огірочки. Дивіться, як вони гарно присіли в баночці. Бачите? Я напихала повну гарну баночку, а вони присіли. Дивіться, осад весь я вилила, я не промивала їх, я їх просто гарно накрила пластиковою кришечкою і переміш... переколотила і злила цей розсіл з осадом. Тепер додаю десь ось так одну третю частинку столової ложечки солі і заливаю це все діло кип'ятком. Ось так гарненько залила кип'ятком. Зараз накриваю кришкою і буду закручувати. Хай зараз трішки повітря вийде. Головне в цьому рецепті, щоб гарно пробродили огірочки, тому що можуть піддуватися кришечки. Якщо процес бродіння не завершений, то кришечки можуть піддутися. Але це ніяк на смак не вплине. Ну, не знаю, я скільки років закриваю, а це вже більше десяти років я за цим рецептом закриваю, то у мене, мабуть, один раз тільки зірвалося дві баночки. А так, в принципі, все нормально, все гарненько і смачненько. Мені подобається, що ці огірочки без оцту. Тому готуйте та смакуйте.